Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Напередодні на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії збірна Коста-Ріки ледь не зробила сенсації, поступившись голландцям лише у серії післяматчевих пенальті. Перемога голландців пояснюється не стільки везінням, скільки науковими факторами, вважають британські вчені, які протягом десятиліть досліджують мистецтво футбольних пенальті. Голландський воротар Тім Крул на десять сантиметрів вищий від кіпера костаріканців. Саме більший радіус досягання дав йому більше шансів відбити два удари. А взагалі, кажуть вчені, в одинадцятиметровій дуелі у голкіпера майже немає шансів перемогти. Про секрети стопроцентної результативності під час пенальті у наступному сюжеті. У фіналі чемпіонату світу дев'яносто четвертого року цей невдалий пенальті у виконанні Роберто Баджо поховав сподівання італійців і приніс чемпіонський титул збірній Бразилії. Психологи та футбольні стратеги давно вивчають техніку удару і емоції гравців під час пенальті, щоб знайти закономірності, які б дозволили збільшити шанси на успішне виконання одинадцятиметрового. Кен Брей – спортивний науковець університету Бет. Він переконаний, забити можна майже кожен пенальті. Гравцю треба всього-навсього достатньо сильно поцілити у певну зону воріт.
If you can
Якщо ви зможете спрямувати м'яч за межі досягання воротаря, ви будете успішні майже у ста відсотках випадків.
Експерименти показують, воротарі відбивають рівно половину ударів, які потрапляють у межах досягання. Тобто шанс забити п'ятдесят на п'ятдесят – це як підкинути в повітря монету. Але коли м'яч поцілить за радіус, шанси у гравця забити перевищують вісімдесят відсотків. Кен Брей каже, механічно і точно пробити пенальті гравцям заважає психологічний стан. Тому у цей момент вирішальними є рішення тренера. Найкращі гравці повинні завжди бити останніми.
less experience first, more experience last, produces a better result.
Спочатку мають бити менш досвідчені. Така послідовність дає в середньому кращі результати.
Футболісти погоджуються і додають, коли вирішив, у який бік битимеш, ніколи не змінюй свого рішення, що б там не робив воротар.
Technique on the day was, was to place the ball with right foot um, and go to my right.
Правило таке: якщо вирішив бити вправо, треба бити вправо.
Воротарі ж навпаки намагаються збити гравців з рівноваги.
When the player's walking up, I'll have the ball in my hands with right, so then they'll have to come to get it off me.
Коли гравець підходить, я завжди намагаюся взяти м'яч в руки, щоб той підійшов і взяв його у мене.
Then as they're walking back, I'll step out a little bit, step out, so then the ref has to tell me to step on my line, get into the players' heads.
Роблю що завгодно, аби роздратувати гравця.
Кен Брей додає, тренер не повинен брати для пенальті лише тих гравців, які найбільше хочуть пробити. Навпаки, він мусить уважно проаналізувати, хто з його гравців найбільше підходить для цього емоційно складного завдання, і самостійно встановити, хто і коли буде бити.